Вітаю, це новини Live. Мене звати Дмитро Богомолов і поруч із нами директорка Одеського міського департаменту освіти та науки Олена Буйневич. Олена Валеріївна, вітаємо.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, як зараз триває формат навчання у школах у зв'язку з останніми розпорядженнями, щоб діти перейшли на онлайн більше? Як зараз це відбувається? І, ну, можливо, через це змінюється також і сам формат онлайн навчання?
Ну, насправді, саме зараз у нас тривають канікули, але коли були події з значною кількістю повітряних тривог, ми декілька днів вчилися виключно онлайн. Потім повернулися до такого змішаного формату навчання, де ті діти, батьки яких обрали очну форму, могли відвідувати школу. З понеділка заняття поновляться і формат буде саме таким, тобто діти, які навчалися очно, вони будуть виходити до закладів освіти, всі інші навчатимуться дистанційно. І я бачу сьогодні єдине таке проблемне, серйозне питання, над яким ми працюємо, це узгодження наших занять з графіками відключення світла. Оце буде дійсно таким актуальним питанням, яке хвилює сьогодні батьків, над яким працює департамент освіти і кожна окрема школа.
Якщо буде накладатися саме навчання на цей графік, можливо, планується інший формат, навчання в записі, чи є ще якісь варіанти, які розглядаються?
Ну, по-перше, ми плануємо ділити все ж таки дітей на групи навіть в межах одного класу, для того, щоб надавати можливість щоденного доступу в різний час до зустрічі з вчителями. Звісно, це буде не так, як ми звикли 5-6 уроків поспіль згідно розкладу. Тобто будемо знаходити можливість, щоб кожна дитина хоча б з основних предметів щоденно могла побачити своїх вчителів. Крім того, звісно, уроки в записі. У нас є повний репозитарій уроків з 1 вересня до останнього дня, викладений на сайті Департаменту освіти, якими можна користуватися. Ну і наші на сьогоднішній день вже ефективно функціонуючі електронні платформи, якими користуються, кожна школа обрала свій власний формат, вони теж нам стануть в цьому в нагоді. Тобто ми впевнені, що освіту ми не втратимо.
І чи будуть змінюватися на ходу ось програма навчання, скорочуватися, можливо, через цей...
Вона може ущільнюватися, тобто окремі теми, уроки можуть об'єднуватися, на якісь теми може приділятися більше часу. Тобто навіть в межах однієї школи, коли вчитель працює з конкретним класом, він бачить, якому класу потрібно більше часу на відпрацювання однієї, а кому іншої теми.
І, можливо, за цей час, за там жовтень місяць, вдалося ще якісь додати додаткові укриття, якийсь відсоток збільшити навчальних закладів.
Так, у нас на 2000 збільшилась кількість місць в укриттях, тобто відкрили ще заклади, але кількість дітей, які відвідують очно, в нас не збільшилась. Бо були події, пов'язані з тривогами, і ви це знаєте, і батьки наразі не готові. Тобто та частина, яка відвідувала очно, продовжує відвідувати, менше не стало, ну, можливо, там на одиниці Але і суттєвого збільшення також немає.
А з внутрішньо переміщених осіб приїжджають?
Хто приїхав, вони в нас навчаються. Є поступове збільшення, є і від нас ідуть діти, які переїжджають, там десь живуть зараз, виходять з наших шкіл, але майже всі просять у заявах, щоб місце за ними залишалося.
Дуже вам дякуємо, що навіть в цей важкий час діти продовжують навчання.
Прошу.
Це дуже важливо. Ми почули коментарі від директорки Одеського міського департаменту освіти та науки Олени Буйневич. Залишайте свою думку в коментарях, підписуйтесь на новини Live та бережіть себе.